Всім привіт! Вибрались трошки в ліс. Казали, що кинулись грибочки. Тут пару метрів пройшли, приїхали від машини і от є один грибочок. Навіть не один. Такий молоденький. Гарний. Йдемо далі. Перейшли вже в друге місце. І тут зразу на повороті з дороги. От такий грибочок. Красавчик молоденький. О, відійшли пару метрів. І от ще одна знахідка. Красавчик.
Цей такий файний, я тут за ножку мазду все. Як там, накрий, блін, це.
<laughs> Заховати, так? Йдемо далі шукати. Так, перейшли ще в друге місце. Тут щось не ахті люди все перешолопали. От такий маленький красень. І коло нього десь був ще один. А ось. А ось ще один є. І ще один. Якраз баночку гарно закривати. О, ще один є. І ніби і все. Людей багато перейшло, грибів багато є настружених. Ось такі чотири маленьких знайшли. Відійшли ще 2 метри 3. І ось ще. Один. Два, три. Опа. Ось тут. От такі красунчики. Так, і ще одна маленька знахідка.
Ось такий красунчик. Так, і знову молоднячок. Ось такий. Ось такий красавчик. Так, нема. Тут вже більше ніби нема. Коло нього нема. Так, 2 метри відійшов знов. От один є. І тут коло нього десь бачу ще одного. Ось. Ось ще один. Ой, ще один от. Ось такі красиві. Дивимося ще в траві. Ніби нема. Йдемо далі. Всім привіт. Вибрались трошки в ліс. Казали, що кинулись грибочки. Тут пару метрів пройшли, приїхали від машини і от є один грибочок. Навіть не один. Такий молоденький. Гарний. Йдемо далі.